Ми сьогодні з вами знаходимося в надзвичайно прекрасному парку, місто Броварі, Крона Парк. Зелень з великим різновидом дерев. Дерева також, повертаюсь до того, вони є столітники, є молоді дерева. Цей парк залишений, тобто дерева не вирізані, залишилися біля великих бізнес-класу побудов. Альянс Новобуд, він один із найякісніших забудовників в Броварах. І можу сказати вам, що будівлі надзвичайно класнючі. Ну, зараз ми тут в парку, ми не бачимо якби цих будинків, я вам трішки пізніше покажу. Є Крона Парк, є ЖК Лісовий, є ЖК Лаванда. Дуже багато різних ЖК. Я з вами обов'язково з часом поділюся кожним з ним індивідуально. А зараз ми просто оглядаємо з вами парк, дитячі площадочки, зелена зона. Дуже красиво, затишно. Ви знаєте, кожній людині назначене дерево, яке, коли ти його знаходиш і починаєш з ним дружити, він в тебе забирає погану енергетику і може з тобою поділитися своєю зеленою енергетикою, тобто життям, бажанням жити далі. І коли ти приходиш в такі великі зелені парки, ти можеш зрозуміти, що тут може бути твоє дерево, ти до нього підходиш, і воно починає з тобою спілкуватися і лікувати тебе. Дана медицина, вона багато років існує, але, на жаль, ми тільки зараз починаємо вникати, вчити її, займатися нею, тому що раніше за нашими буденними питаннями, проблемами ми не знали про це, або, можливо, просто не хотіли знати. Тому рекомендую вам обов'язково знаходити якісь вільні хвилинки, приходити в парки, де ви проживаєте. В даний момент ми у Броварах. І підійти до дерева, не бійтесь, не соромтесь. І ви відчуєте, ваше дерево, воно вас позве до себе, і ви почнете лікуватися від природи. Це прекрасно, тому чекаємо вас до нас, місто Броварі, Тут дуже круто. З ЖК я вас обов'язково усіма окремо познайомлю. А поки рухаємося далі і готуємо для вас нові відео.